Топ десять цікавих фактів про чорних котів. У багатьох культурах чорні коти асоціюються з удачею. Наприклад, в Англії та Японії вважається, що зустріти чорного кота – це нещастя. Існує понад двадцять дві породи котів, які можуть мати повністю чорне забарвлення. Серед них бомбейська, шартез, орієнтальна, короткошерста та інші. Чорний колір їхньої шерсті зумовлений домінуючим геном – меланіном. Цей ген відповідає за виробництво темного пігменту. У середньовіччі в Європі чорних котів часто пов'язували з відьмами та чорною магією, що призводило до їхнього переслідування. На жаль, цей забобон все ще іноді зустрічається. У Шотландії існує повір'я, що блукаючий чорний кіт біля порогу дому приносить процвітання. Чорні коти мають високий вміст меланіну, який, як вважається, може сприяти їхній стійкості до деяких захворювань. Їх очі можуть мати різні кольори. Найчастіше зустрічаються золотисті, зелені або жовті. Контраст між темною шерстю та яскравими очима робить їх особливо чарівними. У стародавньому Єгипті котів, незалежно від кольору, дуже шанували. Вбивство кота каралося смертю, а чорних котів іноді асоціювали з богинею Бастет, покровителькою дому та родючості. Чорні коти можуть мати і ржавий відтінок шерсті, якщо вони багато часу проводять на сонці. Ультрафіолетові промені можуть руйнувати чорний пігмент, надаючи йому червонувато-коричневий колір. Незважаючи на поширені міфи, чорні коти – це такі ж люблячі та грайливі домашні улюбленці, як і коти будь-якого іншого забарвлення. Їхня унікальна зовнішність лише додає їм особливого шарму. Сподіваюсь, ці факти були для вас цікавими. З вас лайк та коментар.